Доброго дня, малята! Я пропоную сьогодні пограти в дидактичну гру, яка називається «Дякую». Давайте ми з вами поміркуємо та скажемо, за що ми можемо дякувати. Дякую за мирне небо. Дякую за сім'ю. Також можна сказати дякую за привітання. Дякую за турботу до незнайомої людини. Можна сказати дякую за дружбу. Дякую за ніжність. Дякую за тепло. Коли ми приходимо до лікаря на прийом, йому теж можна сказати дякую за лікування. Вихователю можна сказати дякую за навчання. Друзям дякую за відпочинок. Дякую за підтримку. Дякую за радість. Дякую волонтерам. Дякую за допомогу. Дітки, дякую за увагу. Ви великі молодці. До побачення!